Друзі, всім вітання! Сьогодні ми хочемо вам продемонструвати можливості присоски Shijing P шістсот вісімнадцять, е, буква А. Вона на білій резині, йде на кейсі, коштує у нас дві з половиною тисячі гривень. Ми зробили ось таку ось конструкцію, приклеїли керамограніт до стелі, е, туди присосали присоску. І зараз будемо спробувати, чи дійсно вона витримує заявлені сто п'ятдесят кілограмів на відрив. Зараз будемо потихеньку класти по одному мішечку і перевіряти разом з вами. Так, мішечок номер один, другий, п'ятдесят кілограмів, сімдесят п'ять кілограмів тримає зараз присоска навантаження. Ну що, пробуємо сто. сто кілограмів. сто кілограмів тримає присоска. Так, ну що, тепер вже страшновато трошки. сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять кілограмів. Ну що, до заявленої ваги залишилось двадцять п'ять кілограмів. Фух, зараз я переведу дух. Фух. Ну що, з Богом. Все, тримає. Друзі, дивіться. шість мішків по двадцять п'ять кілограмів, сто п'ятдесят кілограмів, присоска тримає спокійно. Ну, можна, я думаю, і далі грузити, але не будемо насилувати ні присоску, ні себе, щоб не травмуватися. Друзі, дивіться, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь у приватні повідомлення або у Viber <clears throat> для замовлення цієї присоски. Качелька.
Але присоска тримає.
Присоска тримає. Все.